Друзі, я вітаю всіх підписників MY UA. Спасибі, що ви з нами. Дякую за вашу довіру та підтримку, за те, що дивитесь, не забувайте коментувати і ставити лайки. Говоримо, як завжди, про важливі події, які відбуваються в нашій країні. Сьогодні це будемо робити в чудовій компанії. Олександра Ковальчук, політолог, вже долучається до нашого ефіру. Олександра, мої вітання.
Рада вас бачити, Андрію. Вітаю всіх глядачів.
Навзаєм. Олександро, хочу сьогодні підняти тему відносин Україна-ЄС на тлі того, що в нас у Києві відбуватиметься і саміт, так? І бачимо, що чимало тих очільників певних європейських структур, які відповідають за ті чи інші процеси в Європі, прибули своїм особистим візитом з делегаціями до Києва і мають обговорювати ряд важливих питань для нашої держави. Зокрема, в контексті головне – це те, що стоїть розгляд питання про прискорення або відкриття нам дверей до Європейського Союзу. Дуже багато про це ми говоримо, так, і все ж таки наше керівництво зараз покладає надії, що цей процес пришвидшиться, відбудеться найближчим часом. Як ви гадаєте, чи можна розраховувати на те, що найближчим часом, попри навіть заяви позитивні від Європейського Союзу, ми там все ж таки опинимось? І чи відповідає тут реальність тим заявам, які ми чуємо?
Ну, давайте по порядку. Перше, сьогодні після саміту має з'явитися фінальна резолюція. І вчора, коли Урсула фон дер Ляєн робила свої заяви і достатньо позитивно оцінювала дії України, що ми робимо прогрес, і зараз взагалі майбутнє Європи твориться якраз в Україні, і без України неможливо, говорить про те, що, в принципі, позитивні не тільки заяви, але й сприйняття України і наших інтеграційних процесів воно є. Україна розраховує, що буде зафіксовано точку, рядком певним, можливо, дату, можливо, певні конкретні кроки будуть зафіксовані, які дозволять нам зрозуміти осяжність перспектив. Тому що не так давно робив заяву наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і він сказав, що там пролунала така дата 2 роки. Так?
2 роки, так?
Ну, давай, умовно, в нас є орієнтовна дата, яку собі Україна там бачить. Хочеться дізнатися, як це бачить Європейський Союз, можливо, швидше. А влітку, коли нам надавали кандидатство, нам сказали, що ось вам перелік кроків, Україна взяла півроку на їх реалізацію, і, в принципі, якихось негативних заяв, що ми щось не виконали, або ми не встигаємо, або там зриваються дедлайни, ми не чуємо. Тобто інтеграційні процеси йдуть за графіком, І Україна насправді достатньо швидко інтегрується в європейський простір. З прикладних моментів, коли кажете, коли ми це побачимо, коли ми відчуємо, що українські товари безперешкодно потрапляють в Європу, що ось зараз було прекрасне рішення зняти мита для українських товарів, але натомість Європа ці мита знімає, а Україна навпаки може, наприклад, за півроку влітку зараз розглядають рішення, з'являться додаткове оподаткування і те, що... Тобто ми маємо рухатися разом з Європейським Союзом, ми маємо стимулювати наш бізнес і звертати увагу, щоб не було таких перекосів, що умовно з боку ЄС і Заходу є певна лібералізація, ми самі собі в певних аспектах шкодимо, тому що є такими вимоги, наприклад, від Міжнародного валютного фонду. Треба узгодити з ними і переглянути ці моменти, і пояснити, що Європа нам дає оці, ну, давайте скажемо, поблажки, так, або дає нам допомогу у вигляді зняття цих мит, то давайте, щоб і МВФ від нас їх не вимагав, тому що таким чином прописані наші там кредитні зобов'язання. На це звертали увагу парламентарі, там Бойко і інші, тому я думаю, що треба цей момент з МВФ в перемовинах відмітити. Якщо ми говоримо про що буде в резолюції, в резолюції будуть такі моменти, як спільний роумінг. Ви знаєте, що багато українців, які знаходяться в Європі, потребують цього, і ну, якщо вони будуть бачити ці практичні кроки, вони їх прикладним чином відчують, і нам буде легше всім спілкуватися.
Так.
Про міграцію я кажу, що нам потрібно, незважаючи на те, що ми і так активно мігруємо по Європі, хтось вимушено покидав свої домівки в лютому, хтось влітку, хтось просто шукає більш спокійного, тихого місця. Але українці активно мігрують по Європі, тому треба збільшувати кількість пропускних пунктів на кордоні, щоб люди не стояли в чергах, не днювали там, не ночували, не відчували цього приниження, що це довго займає час. Тобто, якщо ми подивимося, як Європа перетинає кордони, ви знаєте, що це робиться просто майже невідчутно.
Так.
Тому сподіваємося, що і Україна так само буде відчувати ці перетини кордонів. Далі давайте розуміти, що це банківські транзакції, тобто це платежі, які мають так само об'єднати Україну з Європою. Я нагадаю, що частина кроків вже зроблена, наприклад, наша енергетика, електрика, яка стала частиною європейської, вона вже умовно ці інтеграційні процеси створює. А далі, насправді, якщо це все буде, навіть тільки це перераховане вже буде зроблено, ми вже будемо відчувати себе в єдиному просторі європейському. Так, зрозуміло, що сама констатація членства для України – це певний стимул, це підбурення бойового духу, це розуміння того, що нас чують з нами на одній хвилі, але Європа з нами на одній хвилі. Це ми бачимо з приводу допомоги, озброєння, гуманітарних вантажів тощо. Тому не можу сказати, що вони нас полишили наодинці.
Є країни, які, ну, умовно, кожний свій крок з Україною робить це, наприклад, Польща, країни Балтії, нові заяви від очільника Чехії, вони так само дають відчуття, що вони з нами на одній хвилі. Але загалом, якщо буде прописано все-таки загалом від ЄС, от в цій резолюції фінальній зрозумілі конкретні кроки, це, я думаю, будемо сприймати як констатацію, і все-таки слово, яке написано пером, має більшу вагу, ніж усні завіряння.
Я зрозумів. А питання наступне в тому, чи чим взагалі або що цікавить Європейський Союз в Україні? Верніше, не так. Чим Україна на сьогоднішній день дійсно цікава Європейському Союзу?
Ну, пам'ятаєте, колись казали, що в нас найбільший козир – це наші люди. Трудова міграція в Європу не нова, вона давно активно відбувається. Я нагадаю, що зараз кажуть, що 30% українців, які виїхали в Європу, працюють і сплачують податки. Тобто вони не є навантаженням для виплат, вони самі себе утримають, і Європа не вважає їх як умовний такий тягар-баласт. Українці можуть бути цікавими як країна швидких трансформацій і неординарних рішень. Тому що дуже багато процесів, які відбуваються в Україні, вони можуть навіть випереджати процеси, які є в Європі. Ми бачили це і в питаннях там банкінгу, так, зручності. Багато хто виїхав за кордон, відчули, що насправді ми не просто не наздоганяємо Європу, а ми її в певних моментах випереджаємо. Я думаю, що ті технології, які можуть зараз бути впроваджені і створені, вони для Європи можуть бути проривними. Все будівництво, яке буде промислове, створене в Україні, це будуть заводи за останніми передовими напрацюваннями. Тобто, якщо ми говоримо, що зброю нам постачають десь останнього зразка, а десь передостаннього, а десь таку, скажімо, вже яка була давно на складах, то я думаю, що виробництво, яке буде створювати, це ж не те, що там старий завод з Польщі привезли до України.
Так.
Це, скоріш за все, все буде нове. Питання в тому, щоб в нас ці промислові потужності будувалися, щоб західний інвестор в них був зацікавлений і щоб українець міг розраховувати на гідну заробітну плату на виробництві високотехнологічному, а не просто ми експортували сировину. Тому що коли ми говоримо про сировину, зрозуміло, що Україна житниця і зерно, яке ми вивозимо, і там, можливо, метали, бо там металургія тощо. Це все важливо, але хотілося, щоб ми щось тут створювали з доданою вартістю, бо саме від цього залежать наші прибутки, надходження до бюджету тощо.
100%. Але тут от ще важливе питання. Ви зазначили про те, що Європейський Союз, звісно, йде нам на поступки в певних речах, як ви сказали, дає певні поблажки. Але можемо ми побачити найближчим часом подібну історію, що нам дадуть головну поблажку, так? Відійдуть, наприклад, від тієї головної процедури, яка повинна відбуватися в рамках вступу України до Євросоюзу, і приймуть нас, скажімо, без певних там кроків, які нам необхідно було зробити. Тобто певний перелік, скажуть, ви це зробили, або на тлі того, що Україна прямує впевнено до перемоги, скажуть, що як виключення, як виняток, ми можемо вас прийняти туди раніше.
Не виключаю, Андрію. Я думаю, що Україна платить дуже високу ціну, і жодна з країн Європейського Союзу, яка потрапила туди, ту таку ціну, як ми платимо війною, кров'ю, не платила. І це так само розуміють.
Угу.
Але давайте не забувати, що Україна велика країна, і Європейський Союз налічує як великих гравців, так і менших. Україна серйозний гравець. І для того, щоб ми грали на рівних надалі і підтримували, і виконували всі загально прийняті правила, ми маємо відповідати певним стандартам. Чи можуть дати нам певний люфт, заохочення, стимул? Так, можуть.
Угу.
Але давайте тут важливо розуміти, що наразі, крім Європейського Союзу, бо ми зараз розглядаємо саме інтеграцію в ЄС, важлива інтеграція в НАТО. І якщо ми почуємо заяви європейських лідерів, наприклад, президент Чехії свіже зробив заяву, що має Україна стати членом НАТО.
Так.
Борис Джонсон завітав, сказав, що має стати членом НАТО. Дуда постійно про це каже. Тобто це теж на слуху. Я думаю, що і Столтенберг змінює вже свою риторику. Чим важливий візит в Київ від європейських чиновників і цієї делегації? Бо дуже часто, коли приїздять в Київ, зовсім по-іншому говорять, зовсім інакше мислять. І сьогоднішній день з підвищеною кількістю тривог, які ми спостерігаємо, я не виключаю, що може змінити на краще і може бути безпрецедентне рішення.
Угу.
Може бути. Але треба розуміти, що Україна і сама прямує до тих стандартів Європи. Ми ж розуміємо ту планку, яку нам треба взяти.
Угу.
Це ж не те, що нам її хтось вигадав. Ми і самі до неї рухаємось.
Так, дійсно, ми до неї рухаємося, це абсолютно правда. Ну, тут питання, навіть якщо ви пригадали і про НАТО, і про Європейський Союз, вступ безпосередньо туди, то, мабуть, ми зараз концентруємось на обох напрямках, звісно, але, скоріш за все, що в пріоритеті на зараз в нас стоїть все-таки НАТО, правильно розумію?
Однозначно, Андрію, тому що все-таки це питання безпеки. Але ми бачимо, що війна дуже дорога сама по собі, і за різними підрахунками місяць війни – це 4-5 мільярдів доларів.
Угу.
Так? Тому ми розуміємо, що їх треба десь мати і розраховувати на постійні вливання і кошти тільки Заходу не можна. Нам потрібно розуміти, де ми їх зможемо знаходити у власній країні.
Угу.
Це економічна складова, але і політична є складова європейської інтеграції НАТО. Навіть якщо ми зараз не є членами НАТО, ми найближче зараз до стандартів НАТО, можливо, і перевиконали їх. Треба це розуміти.
Так.
Частину бюрократичних процедур на себе бере зараз формат «Рамштайн». Ми зараз з вами пишемо між певними... Наступний «Рамштайн» буде 14 лютого на Валентина, і, можливо, будуть знов-таки рішення чергові по допомозі.
Угу.
Зараз проривним на дану хвилину, коли ми говоримо, це надання леопардів з боку Німеччини.
Угу.
Вони зазначили, що десь 14 одиниць буде леопардів 2 надано і близько 88 леопардів 1. Це більш попередня модель, більш стара, але не менш важлива для України. Тобто ми говоримо, що Німеччина загалом може надати більше сотні танків.
Угу.
І це говорить про те, що є зрушення, але давайте інший запит від України на танки, він не обходиться одиницями, десятками чи сотнями.
Угу.
Нам цих танків потрібно набагато більше. Тому хочеться, щоб ми мали розуміння того, що Європа з нами на одній хвилі, і коли вони приїздять до нас і бачать на власні очі, що робить війна і яким є обличчя цієї війни, вони насправді прискорюють, пришвидшують свої реакції.
Угу. А мені цікаво, наскільки ці процеси б'ють по Росії взагалі, та й по самому Путіну, тому що, очевидно, він розраховував на те, що Україна не заручиться такою великою підтримкою, зокрема Європейського Союзу і наших західних партнерів, так? А тепер ми бачимо абсолютно іншу картину, що Європейський Союз говорить про запровадження нових санкцій 10-го пакету. Ми бачимо, що західні країни вже крок за кроком, як би це не було уповільнено, але все ж таки йдуть до того, аби надавати нам всю необхідну зброю. Тобто для Путіна ось те, що Європейський Союз, що наші західні партнери так підтримують Україну, приїжджають сюди і захоплюються тим, що ми зараз робимо, це стає серйозним ударом і викликом чи ні?
Ну, дивіться, якщо ви згадали про свіжий пакет санкцій, то він дуже важливий, тому що на кону відмова від Північного потоку 1 і Північного потоку 2.
Мгм.
Чи працюють санкції? Так, працюють. Крім загальних західних санкцій економічних, банківська система, нагадаю, 9 банків російських відімкнено від SWIFT, 40 банків мають санкційні обмеження. До речі, було великим подивом, коли Росія сама визнала, що навіть їхні друзі або більш лояльні до них країни, як, наприклад, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Китай відмовляються проводити з ними банківські транзакції, співпрацювати. Вони доєднуються загалом до тих санкцій, які наклав Захід, Європа і Сполучені Штати. Тому, можливо, Росія не розраховувала на такий масований санкційний вузол навколо них, напевне, ласо, але воно працює, можливо, не так швидко, але удар є. Питання в іншому, що, знаєте, поки Росія виснажиться, Україна може отримати нищівних все одно втрат. Ми за масштабом не співмірні. Це така, знаєте, боротьба Давида і Голіафа. Але те, що Захід допомагає, і санкціями в тому числі, це дуже важливо. І я думаю, що 10-й пакет санкцій не остаточний і не фінальний. Питання, що вони є поступовими, і дай Бог, щоб ці санкції мали одноголосність, бо ми знаємо, що досить часто, можливо, Європа через цю забюрократизованість, те, що гальмує або не так швидко це робить, їм не завжди вдається повністю зібрати одноголосне рішення, але потім після перемовин ми бачимо, що приймаються ці санкційні пакети. Якби їх вони приймали швидше, можливо би ефект був масштабніший. Але маємо, ну, ті реалії, з яких виходимо. Я думаю, що санкції – це удар, можливо, він, знаєте, є такий вираз, тактика тисячі порізів. Ну, ось це черговий поріз. Питання в іншому, який з цих порізів буде, ну, скажімо, найболючішим, так, вразливішим.
Найболючішим. Це правда. Зрозуміло. Олександро, я вам дякую за те, що ви роз'яснили ситуацію, за те, що дали свою позицію, погляд на те, що відбувається.
Навзаєм.
Сподіваюсь, нашим глядачам теж було цікаво послухати, як це вплине на подальшу долю нашої країни. Я нагадаю, що з нами спілкувалася Олександра Ковальчук, політолог. Спасибі вам. Друзі, дякую вам за увагу.
До наступних зустрічей.
Не забувайте підписуватись, вподобайки, лайки, коментарі. Все ми приймаємо. Пишіть ймовірні теми, які б ви хотіли почути в наших ефірах. Ну, а Олександру обов'язково ще незабаром побачимо вже і в нашій студії.
До наступних зустрічей.
Тому пишіть. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Побачимось.